Всім привіт, глядачі, підписники! Хочу вам показати та зробити коротенький огляд виноградника на дворі. Ось у нас Аркадія. Ось також. Та ось сіточки у нас. Аркадія в сіточках так виглядає. Непогано. Ягідка ось ця взагалі гарна. Ще вона не повністю дозріла, ця Аркадія. Ось ця вже більш достигла. Не буду вже не пробувати на смак, бо ще не факт, що вона спіла. Та й не дуже хочу розкривати сіточку. Але я сам ще знаю, що їй ще трішки треба поспіти. Ось так. Ось, бачите, вже потріскав від дощів, напевно, тому що вчора у нас був дощ цілий день майже. То ось потріскав. Ось так у нас виглядає. Та ось так. Красива Аркадія. Хоч і цього року були приморозки, та вона себе ще непогано показує, якщо взяти. О, ось цей кущ то взагалі красивий такий. Тут гроно, напевно, більше кілограма. Ось там такі красивенькі гронка ще. А ось тут оцей кущ взагалі порівняно гарний. Дуже він мені подобається. Хоч і були морози, та Аркадія себе гарно показує. А ось це, як я розумію, у нас одне гронко. Ось, подивіться. Ось це загалом одне гронко. І я так зрозумів, що воно, напевно, одне важить буде 1,5 кілограма гарантія. Якщо... Так, це одне гронко, так. Ось так. Ще біля його такі.
Все якесь маленьке. Ось там треба буде їх, напевно, що сіточкою також обгорнути. Ось такі тут у нас красиві гронка. Ось. Ось також. Аркадія у нас дуже красива. Давайте ще подивимось трішки пам'яті учителя. Ось таке у нас гронко. Ось тут на цьому кущі гарніше. Ось. Ось такі красиві гронка. Ось давайте ще поглянемо на Ніколь. Ось так гарно вона виглядає. Це у нас так три гронка до кубки злиплись. Напевно, вже ось це гронко, напевно, що спіле. Давайте скуштуємо. Так, вже воно солодке. Та ось у нас також від дощику потріскали ягідки. То ми їх ось так повищіпуємо. Та ось так повикидаємо. Потрібно ось цього, що залишається. Ой, бачите, відпало, значить, потрібно з'їсти, як то кажуть. Доля сама підказує.